Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі. Цей канал про звичайне життя у Німеччині. І якщо вас цікавить ця тема, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. А сьогодні свій влог я хочу розпочати з того, що хочу вас усіх привітати з весною. Нарешті цей час настав, це моя улюблена пора року. І, як, напевно, і всі, я також її дуже-дуже чекала. А сьогоднішній влог я розпочинаю із огляду весняного декору у магазині NanuNana. Насправді їхній асортимент дуже імпонує мені. Мені подобається уся їхня така стилістика завжди в будь-яку пору року, а особливо ось цей милий, надзвичайний красивий декор. Звісно, у європейських країнах більше виставляють такого декора до Великодня, ніж у нас, але хочу відмітити, що він дуже-дуже цього року милий. Черговий раз бачу, що тенденція до натуральних фарб, до натуральних матеріалів таки ж зберігається. Також спостерігаю різноманіття різних штучних квітів, штучних вазонів, що, в принципі, я вважаю ок. І також бачу дуже-дуже велику кількість кошиків, різних підвазонників саме з натуральних матеріалів. Особисто мені, ну, це дуже-дуже подобається в інтер'єрі. Ну і мій власний влог про звичайне буденне життя українців у Німеччині, тому я була б не я, якби не приготувалася до настання цієї пори року. Зазвичай в Україні я розпочинала десь приблизно плюс-мінус тиждень туди, тиждень сюди генеральне весняне прибирання. Проте, оскільки ця квартира у нас після ремонту, відповідно, ніякого генерального прибирання не буде, а так ми будемо поступово дороблювати ті справи, які не доробили, створювати затишок і чистоту в нашій оселі, щоб вона справді, ми відчували в ній комфорт передусім, і щоб вона дійсно стала нашою.
Так, сьогодні планую помити балкон, ну, принаймні внутрішню його частину точно. А там як піде, тому що на дворі, насправді, не дивлячись на сонячну погоду, дуже-дуже зимно. Покажу вам, що тут багато потьоків, багато якихось таких плям, тому треба це все діло відмити, щоб вікна нам посміхалися.
Розпочинаю своє прибирання з того, що прибираю все з підвіконня, а саме вазони, і починаю мити вікна. Моя помилка заключалась в тому, що я розпочала відразу мити паперовими рушничками, але зрозуміла, що дуже багато якогось сміття, якогось пилу, і відповідно тоді вже взяла тепленьку водичку і розпочала мити тряпочкою. В допомогу мені також іде шкрибочок для скла, і швиденько ось так я вже практично протерла одне вікно. Тобто спочатку я прибираю тряпочкою зайву, зайвий пил, зайві залишки якогось, якоїсь фарби, потім я додатково пшикаю засобом для миття скла і вже шкребком щищу оцей засіб. Фактично за допомогою паперового рушничка я ем, прибираю залишки цього засобу і очищаю. Ну і крім того, в мене є така рожева тряпочка для скла, яка не залишає розводів ніяких, а допомагає навпаки мені. І швиденько ось так я практично помила уже вікна. Вікна я люблю мити, для мене це не складає ніяких зусиль. Вікна я мию часто, незважаючи на будь-яку пору року. Раніше в мене квартира була на першому поверсі, і мені завжди <laughs> здавалося, що люди, які проходять повз, завжди дивляться на мої вікна. І тому от що-що, а вікна в мене точно були завжди помиті. А зараз, напевно, звичка лишилася. Зараз у нас четвертий поверх, проте я люблю чисті вимиті вікна, люблю, коли через вікна е, видно сонечко. Мені здається, що через помиті вікна набагато більше світла поступає до нас. Отже, поки я з вами ось так розмовляла, практично весь балкон я вимила. Ну і ви бачите, що ми ще не встигли повісити ані гардин, ані тюлі, тому це все ще чекає мене попереду. І саме завдяки ось цьому відео, коли я переглядала кадри, все ж таки вирішила, що пора моє вікно якось декорувати, щоб все ж таки я вважаю, що саме текстиль надає затишок кожній оселі. Ви бачите, що балкон у нас відкритий і він також потребує прибирання, тим паче, що за цей час налетіли якісь торішні листочки, але вже трошки почекаю, дождусь трошечки тепліших днів і вже наведу там порядок. Тим паче, що ось, ось ці лозові меблі, які стоять поруч справа, я планую розмістити саме на балконі, щоб була змога вийти зранку, випити чашечку кави порефлексувати, відпочити. Тобто це такий відпочинкова територія планується, щоб була. Звісно, було б добре, якби ще була додаткова земельна діляночка, така невеличка, як то кажуть в анекдоті про українців ще й на огірочки, але то вже мрії. Я думаю, при нагоді можна створити якийсь такий невеличкий міні-огородик, городик, так? Але це ж все згодом, звісно, не все і одразу, тим паче не на все вистачає коштів, передусім, не на все вистачає часу, і також треба знаходити і сили, і натхнення, тому все поступово. Отже, я домила вікна і залишаю провітрюватись на кілька хвилин, щоб вийшов запах від засобу для миття вікон. Ну і відразу я перейшла до миття вікна у нашій спальні. Чесно кажучи, вже по відео видно, що я трошечки боюся, тому що насправді ось це перше вікно, яке не відкривається, має дуже таке широке, і моя рука, на жаль, туди не дістає. Тому так потрошечки, але постаралась достати до останнього куточка. Ну, принаймні, можливо, там і залишилась якась там плямочка, але воно значно чистіше, ніж було. Ось тут добре видно, що я трохи побоююсь, боюся, але, в принципі, береженого, як то кажуть, і Бог береже. Тому вимила і це вікно, і тепер сонечко, як на мене, сяє в нашій спальні ще яскравіше і ще привітніше. Взагалі в цій квартирі пилюка утворюється дуже-дуже швидко. І я довгий час не могла зрозуміти, де ж вона, власне, береться, тому що вікна постійно закриті. Двері ми, звісно, теж закриваємо, то де ж вона береться? І ось прийшов сажотрус, про це я окремо розповім. Так от, коли прийшов сажотрус, виявляється, він розповів, що завдяки повітряним каналам, які є у нас у вбиральнях, пилюка може і вона, в принципі, залітає так, потрапляє до оселі. Тому я зараз не дивуюся, а просто її приходиться прибирати значно частіше. Ну а щодо сажотрусів, то ця професія дійсно збереглася у Німеччині, проте вона дещо змінилася. Сажотруси ходять з комп'ютерами, з ноутбуками, вони підключають там якісь системи, перевіряють, це обов'язкова перевірка, і триває вона не так довго, десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, але вона є обов'язковою, і це я вважаю дуже правильним, тому що двічі на рік людина спеціально підготовлена приходить і перевіряє стан повітряних каналів. До речі, про сажотрусів у Німеччині досі вважають, що саме сажотруси приносять удачу. І це пішло, напевно, звідти, що вони відповідали за пожежну безпеку. І коли приходить сажотрус, тобто він відповідає за те, що пожежа найближчим часом не станеться в цьому будинку, тому, напевно, таке повір'я і пішло звідти. Ну і крім того, особливою удачею будуть користуватися ті, які зможуть доторкнутися до гудзика сажотруса. Причому різні гудзики відповідали за різні види удачі. Але, чесно кажучи, коли прийшов сажотрус, ми абсолютно забули про ці повір'я і, звісно, не намагалися торкатися до його гудзика. Проте почаювали, запропонували йому печива, мило поспілкувалися, тим паче, що це допомогло нам трошечки тренувати спілкування німецькою, і спокійно собі відпустили сажотруса, очікуючи на свою удачу. Ну і тепер переходимо до дитячої кімнати, і я показую вам, як дійсно виглядала організація, так звана в лапках, дитячих речей, зберігання дитячих речей. Звісно, це ніяка організація не була, тому що не було шафи, яка б нам сподобалась у продажі, тому ми її дуже довго чекали, шукали, і нарешті ми таки її знайшли.
Так, нарешті ми встановили шафу. Вона величезна, насправді виявилась набагато більшою, ніж ми очікували. Тому в мене предстоїть, чекає на мене робота помити шафу, промити все всередині. Єдине, що ще треба додатково встановити полиці, тому що цих полиць, що є, трохи замало, насправді, дуже велика відстань, тут десь сантиметрів шістдесят, напевно. І не вистачило таких штучок для встановлення ще однієї великої полиці. Тому ще маємо поїхати в будівельний магазин, напевно, або меблевий, і замовити аксесуари для цього, для цієї шафи. Ну, або, можливо, там згодом придбаємо також в іншій тій стороні отакі шухляди. Тому що я полюбляю Всі речі складати вертикально, це насправді зручно і економить дуже місце. Але побачимо. Насправді дуже щасливо, нарешті не будуть стояти ці коробки, ці кошики, і штанга також складеться, прибереться. Так що ділюся з вами. Ну, а в мене робота помити цю шафу. Можливо, це зроблю вже трошечки згодом або навіть завтра. Так, придбала я покупки для дому. Я хочу з вами поділитися. Отже, перше, що я придбала, це нарешті так званий віник, щітка і совок. Це весь набор коштував п'ять євро. Придбавала його в Вулворті. І для чого він мені потрібен, якщо в мене є вже ручний пилосос? Тому що в Німеччині усі прибирають, крім своєї власної площі, ще й площу під'їзду. Тому, відповідно, для того, для прибирання в під'їзді, а також для прибирання у себе на балконі, мені потрібна така щітка. Ну, крім того, я придбала килимок для кухонних, ну і не тільки для кухонних е- шухляд, щоб мені зручно було, щоб не совалось, відповідно, і щоб можна було його протерти, а меблі залишалися у початковому стані. Також придбала зеленушку, вона йшла по акції. Загальна ціна її була вісім дев'яносто дев'ять, близько дев'яти євро, але сімдесят відсотків знижка, і вона коштувала два шістдесят. Відповідно, чому б і ні, тому що, і крім того, зараз весна, буде красиво виглядати і на столі з підсвічником, наприклад, і повішати, і поставити. В принципі, мені такі речі подобаються. Ну і крім того, нарешті спробувала придбати готові гардини. Я чомусь побоялася купувати гардини, які треба було підшивати і обрублювати, тому що вартість послуг людського ресурсу, людського затрату праці дуже велика у Німеччині. І, відповідно, це було б набагато дорожче коштувало б, а я не можу це зробити з певних причин. Відповідно, із тих, що були, продавались на матеріалі, мені жодне не сподобалось, ну, крім того усього. Ну, і сподобалось взагалі білі, без нічого, ми з вами спробуємо їх повісити. І, крім того, короб прибрала, Перепрошую, придбала, заговарююся вже, розміром двадцять вісім, чотирнадцять і на тринадцять. Він такий невеличкий, піде в дівчачий шкаф. Ну і, відповідно, для підвішування тюлей придбала також ось такі аксесуари. Це все коштувало, ось сто штук коштувало три євро. Короб коштував два п'ятдесят і придбала його в Вулворті, здається. В Тедоксі оці гардини, в Тедоксі ось це, і у Вулворті, здається, ось це. Так, ну все розповіла. Тепер залишилось все це по місцям розкласти і красиво все оформити.
Ну і починаю оформлення вікна, звісно, також із його миття. Відкриваю вікно, провітрюю заодно і додатково щищаю додатковий якийсь пил. І не повірите, ось це вікно чомусь було найгрязніше. Як не дивно, хоча я його перед заселенням дівчат мила. Вас, звісно, також може здивувати те, що залишилися якісь прикраси після дня народження Марії, проте вона просто категорично відмовляється їх знімати. Їй дуже подобаються її кульки, тим паче додатковим гелем ми не користувалися, вони до сих пір залишилися від п'ятнадцятого лютого висіти. І ось ця така, такий надпис Happy Birthday також залишився, і також вона не хотіла його знімати. Але, напевно, прийшов час уже з цим розставатися. Поки дівчат, звісно, не було вдома, я вирішила таки ось цей декор, принаймні надпис зняти. Кульки я лишила, хай ще понасолоджується ними, а все інше, що стосується минулого дня народження, я вирішила прибрати. Тюль я розпаковую, і матеріал виявився саме таким, яким я очікувала, абсолютно без ніяких додаткових надписів, якихось декору, просто вуаль, яка мені абсолютно підходила. Я не бачила сенсу в тому, щоб попрати тюль, тим паче, щоб він був запакований в упаковку, не було ніякого доступу, ніхто до мене його не відкривав, тому, відповідно, вирішила відразу вішати на вікно. Тим паче вже хотіла подивитися, чи дійсно він підходить, чи підходить дана довжина, тому відразу вирішила вішати. Ось такі пластикові тюлеві щеплення я кріпила через п'ять таких прорізів на стрічку, яка була уже пришита, тому в цьому проблеми у мене не виникало. А потім, от щоб не було таких великих хвиль між, ну, щоб не було таких великих складок, я додатково затягнула нитку, яка також йшла між стрічкою. Я сподіваюся, що я правильно <laughs> вам пояснила, щоб ви мене зрозуміли.
Процес надягання тюлі і потім оцінка першого результату. Ну, як на мене, дуже мені сподобалось. Мені сподобалось, що ця, цей тюль достатньо пропускає світло і по довжині мені підійшло, ну от краще не може бути. Якраз буквально пару-пару міліметрів від підлоги вона спадає якраз в достатній кількості для того, щоб не збирати пилюку і щоб майже прикривала підлогу. Проте, звісно, однієї тюлі було мені замало, тому я вирішила прикріпити ще одну. І так, на мій погляд, виглядало ще набагато краще. Ну і ось такий результат фактично в мене вийшов. Я дуже задоволена. Єдине, що мені не подобається, додаткові наклейки, скотч такий жовтенький, яким приліплена гірлянда. Ось це тільки на відео я вже побачила, що треба його замінити. Ну і хто хоче придбати такі самі штори і має змогу, ось такий артикул, який ви можете побачити на екрані, тому в Тедоксі запросто можете такий самий придбати. Я не знаю, чи є онлайн-магазин, якщо є, я перевірю і залишу це посилання в коментарі під відео. Ну і, звісно, переходжу до шафи. Я вам скажу так, незважаючи на те, що вона біла, на ній абсолютно не видно ніяких плям, ніяких е, таких брудних е, місць, проте я змінювала воду чотири чи то п'ять разів. Мені особисто дуже сподобалася ця шафа, ця шафа Ікея. Точно я вам не можу сказати, яка, який саме артикул, яку назву має ця шафа. Але те, що мені найбільше тут подобається, це дзеркала в підлогу. Тобто відразу можна оцінити весь свій образ, можна побачити в цих дзеркалах, що насправді дуже зручно для усіх дівчат. Але, звісно, не все те, що подобається візуально, може служити нам дуже корисно, так, дуже зручно нам буде. Тому будемо дивитися, чи дійсно цей, ця шафа буде зручна у користуванні, але сподіваюся, що так воно і буде. Ну, а по закінченню такого важкого трудового дня на мене чекав мій приємний сюрприз, оладки від донечки. І якщо вам здається, що щось з ними не так, то вам лише здається. Вони були найпрекрасніші, найсмачніші. Дякую тобі, моя люба.
Так, хочу весняного перетворення і хочу обрізати свої коси. Зараз записую, які вони в мене були по довжині, і біжу на, до свого перукаря. Побажайте мені удачі!
Та-дам! Нова зачіска! Підстриглася. І мені здається, що виглядає зовсім непогано. Як вам подобається? Мені, напевно, більше подобається. Ну, принаймні, волосся моє виглядає більш доглянутим.
А на нашому дерев'яному столі я побачила велику глибоку подряпину, і зараз ми з вами спробуємо її прибрати.
Дівчата, показую вам лайфхак. Значить, у мене ось тут, от бачите, така велика-велика царапина. Я беру звичайний горішок і ось цією стороною, де без шкурочки, його ось так от, дивіться, затираю. Ви бачите це? Принаймні, воно перестає бути дуже-дуже помітним. І ось на всій довжині я беру його і ось так от затираю. Так, царапка нікуди не втекла, але принаймні її не так стало видно. Ось ви бачите, яка вона світла, і ось тут її майже не видно. Буквально на очах пропадає. Бачили таке? Я теж нещодавно дізналася, тепер ділюся з вами. На дерев'яних меблях можна таке зробити.
У нашій вітальні я також повісила гардини і тюль. Проте тюлі мені не вистачило, і я сподіваюся, що я докуплю ще одну, один такий самий тюль, і незабаром дочеплю, довішую. Проте те, що вийшло, мені вже подобається. Кімната стала затишніша, стала навіть більш просторою, як мені здається.
Тому мені дуже подобається і залишається лише насолоджуватися проробленою роботою і результатом, що вийшов у нас після такого робочого дня і перетворення. Як вам сподобалось, не сподобалось, буду рада з вами поспілкуватися у коментарях під, до цього відео. Сподіваюся, вас незабаром побачити у своїх е, нових відео. Зустрінемося тут, на моєму каналі. А я з вами прощаюся, бажаю всього якнайкращого, дякую за перегляд, побачимось!